2024 рік добігає кінця. У темряві цього року було багато болю, але ми йшли вперед, навіть коли не бачили дороги.
Я хочу, щоб тато повернувся додому.
Це бажання дитини, одне з мільйонів, які ми несемо у своїх серцях. Наш край – це тисячі доль. Вони різні, але об'єднані любов'ю до рідної землі. У кожному з нас є світло, це світло любові, віри і незламності. Ми вдячні тим, хто допомагає, рятує і захищає. Ми чекаємо на кожного. Миколаївщина – це ми. Люди.